Стрільці, для вас Меркурій буде ретроградний в вашому дев'ятому секторі гороскопа. Ну, можливо, комусь прийдеться повертатися за кордон, є якісь незавершені справи, а можливо, просто так складуться обставини, що прийдеться знову вертатися. Можливо, ви і не хочете, але прийдеться. Ну, отаке може бути по ретро нашому Меркурію. І в другому випадку це все, що зв'язано з судами. І, можливо, треба буде поновляти якісь судові ці справи, можливо, треба буде доносити якісь документи, можливо, треба буде, ви давно, наприклад, хотіли подати в суд там на аліменти, то саме от зараз той час буде, щоб оцим зайнятися. Тому для вас особливо це за кордон і судові справи. Для декого може програтися це для тих, хто учиться в вищих учбових закладах, це університети, або викладає, там буде переглядатися якась програма, або просто якась буде змінюватися графік вашого навчання, можливо, будуть вам якісь приходити новини саме від ваших учбових закладів. Ось таке також може бути. Ось такий нестрашний у нас все-таки Меркурій. Тримаймося!